Вчора, 4 вересня, російські війська обстріляли Новгород-Сіверську громаду на Чернігівщині. Зафіксували понад 20 прильотів. Цю інформацію Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. По території Новгород-Сіверської громади о 7 ранку та після 8 години росіяни били мінометами та зі ствольної артилерії. 8 та 16 снарядів було випущено з боку російського села Случовськ. За попередньою інформацією, обійшлося без людських жертв. Син господарки будинку приїхав до Новгород-Сіверського оформлювати документи, щоб отримати часткову компенсацію з бюджету громади. Він розповів Суспільному подробиці.
Мы прятались от осколков в доме. Жена посмотрела в окно и видит, горит дом матери. Но я уже подбежал, уже все было в огне. Вот здесь стоял, лошадь стояла, уже все было, стены разрушены, крыша лежала. Прямое попадание прямо в сарай. И сразу волной загорелся дом, все горело, вот, все. И дом горел, и сарая уже не было полностью. Один фундамент остался.